На великодні свята погода на Тернопільщині тішитиме теплом та сонцем. Подекуди температура сягатиме двадцяти п'яти градусів, опадів не прогнозують.
До кінця тижня, зокрема на Великдень, ми очікуємо антициклональний характер погоди, тобто опадів ми не очікуємо, вітер слабкий п'ять-десять метрів за секунду, переважно південно-східного та східного напрямку. По температурі буде ще досить тепло, нічні температурні показники сягатимуть семи-дванадцяти тепла, денні підніматимуться до двадцяти, двадцяти чотирьох, навіть до двадцяти п'яти подекуди тепла.
А от вже з наступного тижня прогнозують поступове зниження температури та короткочасні грозові дощі.
Цього тижня в нас було близько двадцяти-двадцяти п'яти тепла, то з понеділка, вівторка поступово буде знижуватися температура з вісімнадцяти, навіть подекуди до в окремі дні до п'ятнадцяти градусів тепла. І наступний тиждень також, як від понеділка, також окремими днями ми очікуватимемо грозові дощі.
Крім того, з третього по п'яте травня у лісах та інших природних об'єктах області переважатиме надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу.
Чим вища температура і чим, ну, відповідно, менше опадів, тим більше ймовірність того, що при навіть найменшому якомусь там розведенні вогню чи необережному поводженню з вогнем там в лісах, чи навіть, от як зараз у нас досить, на жаль, поширено спалювання сухої трави, трава швидше роз-, вогонь швидше розповсюджується, адже сухо, легкий вітерець, який роздуває, і немає опадів.
Працівники гідрометцентру закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки, зокрема бути вкрай обережними з вогнем під час перебування у лісах, парках, на відкритих територіях.